Всім доброго дня. Зараз дивіться, чим будемо займатися. Трошки був зайнятий. Ну то відео потом. Чим займався. Що це таке, хто знає. Купив собі набор ключів до трактора, там в тіктокі лазив. Короче, дев'ятсот гривень вони стоять. Ну, з доставкою в село тисячу, тисячу п'ятдесят прийшли. Такі ось, дивіться, блистять, як у кота нализані. Батько брав, я не пам'ятаю, де десь є, тут треба просто передивитися. Брав на дванадцять, десять і вісім. То дванадцять, кажеться, було десь двісті десять, а ці були по сто вісімдесят, щось таке ціна. А набор такий я взяв ось до двадцяти двох. В тіктокі видивився, наче рекламували хороші такі. Ну, подивимося, як вони себе покажуть. Ну, ось видно, до, до якого чого. Вони такі, якби казали, хромірованою якоюсь сталю. Ну, подивимося, як вони себе зарекомендують. Взяв ради інтересу. Та й, ну, і ціна якби нормальна, я вважаю. Батько каже, на вид непогані. З тріщоткою, правда, якби ще заказати, щоб отакі були, і ще заказати, якби, щоб з рівною, щоб не було ці просто тут сразу, щоб не шибалдикалося так. Ну, я думаю, ціна така непогана. Зараз ми, короче, полетим куди? Правильно, у нас обіцяють дощ на один день. А ми зараз поїдемо сіно косити. Так як обіцяли, обіцяли ті дощі, ну їх так і нема. Зараз міняємо ножі. Подивився там, де косили ми. Та цей от, отава дійшла така, ну, де койде по кісточки, де койде вище там до коліна може, ну до коліна точно немає, но сантиметрів по двадцять, по тридцять є. Зараз ось підцепили, опять я сам. Батько десь опять поїхав, ну, як, як завжди. Двома було б набагато швидше, але прийдеться Самому. Ну, це таке. Нічого страшного. Зараз ножики поміняємо, щоб новенькі були. І бриємо. Може, дощ піде. Хоча сонце таке світе, що навряд що тут буде щось. Так, погнали. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь. Таку діляночку. Зараз розвернемося. Чи маленьку таку шмальнув. Ну і ще там трошки зараз докосимо. Будемо. Наверно, це останнє вже, навірно. Бо дуже багато людей сіна спрашує, а його немає. Дуже багато інтересується сіном. Коли продавали, не так сильно. Ну, коли сіно було, не так багато сіна спрашували, а тепер дзвонять кожен день. То двісті, то триста тюків, то чотириста, ну коротше. А де його взяти, як його немає? Е, Таку ділянку шмальнув ось. І там іще зараз поїду ще. Я думаю, тюків чотириста должно бути. Ну, а це все буде убирати батько. Буде він його тут згрібати і все остальне возить. А я йду в отпуск на больничний. Лягаю трохи в больницю. Може, не надовго, ну опять із хребтом трошки проблеми. Ложуть, короче, в больницю. Ну, то таке. То мелочи жизни, життя. Це саме не, не люблю крутитися оце по таких участках. Це капець. Ну, воно таке мілкувате, сантиметрів двадцять, п'ятнадцять, десять є. Ну, рішили ми його збрити вже, що буде, те буде. Хоч, хоч, хоч так ось якось.
Так що так, працюємо, а що робити? Спина болить, а ми працюємо. Ну, закончили, зараз складаємося і додому. Ну його нафіг. Три часа, а в скільки я виїхав? Часов в одинадцять, наверное, вже був тут. А. Пару гектарів лупанув. Оце там ще між вербами до сояха туди. Фух. Так, треба складатися, бо швидко опускаю. Ну, щось не держить, наверное, розпределителю капець. Хто знає, а ну підскажіть. Треба складатися та тікати додому. Така травичка, а там немає вже що косить, там взагалі. Це по кісточки і то нема. Чому? Воно її скубе просто, вона маленька, ну та пару тюків і натюкуємо. Десь. А тут а взагалі немає, бачите. Ще голяк немає сіна. Можна було б, ну це таке. Воно, бачите, по кісточки. А раніше тут два укоса такі дебелі були, косили. Оце де очерето, там вода постійно стояла. Зараз уже все, немає ні, ні води, ні. Оце отут косили, а тут був переїзд, бо було через воду, то постійно тут тягали прицепи тракторами, ну коротше. А зараз все сухотинь. Ну це годів двадцять п'ять назад було, це тут все було все водою залите. Бачите, як погода помінялася. На наступний рік взагалі буде з кожним роком все хуже і хуже. А там хто його знає, може щось і зміниться. А може, а може взагалі нічого не зміниться. Так що такі справи.
Треба складатися. Кардан я закинув. Головне, щоб кардан не загубити. Бо я вже колись дуже давно загубив. То було мені. Так що такі справи. Ну, буде батько вбирати його. Я завтра уїжджаю. А коли приїду, не знаю. Може, казали, ненадовго буду, ну, а там хто його зна. Щас покаже. Тут ось лопнуло, вон дивіться. Болячка їхня. Зараз трохи підніму цю сторону, щоб легше було. Чи я не туди кручу? Не, не туди накрутив. Зараз заново накручу. Так що ставте лайки, підписуйтесь, всім пока, всім удачі, мирного неба.